Передусім поділюся з вами таким відчуттям. Попри дуже потужну скандальність цієї сесії Верховної Ради, бійки, порушення регламенту і інші скандали, є відчуття того, що політичне життя потроху вивітрюється з Верховної Ради. І от цими бійками і скандалами фактично інстинктивно, ненавмисно, звичайно, прикривається відсутність всякого послідовного законодавчого процесу. Парламенту, як вищому представницькому органу, за який ми голосували, який нам коштує певних грошей, просто немає чого запропонувати українському суспільству. Тому законодавчий процес має еклектичний характер, несистемний характер. І знов-таки цинічно і демонстративно законодавці продовжують порушувати закон. Тобто в Україні продовжується практика незаконного прийняття законів. Таким чином, це є один з потужних чинників підриву державності як такої. Якщо говорити про Кабінет міністрів, то він якось таким от логічним чином виступає продовженням цього парламенту. Це і правильно, тому що джерелом влади уряду є, безумовно, парламент. І уряд так само продовжує діяти абсолютно алогічно і дуже часто непослідовно. Я зараз не буду торкатися тої абсолютно трагічної ситуації з зменшенням кількості самозайнятого населення. Тобто їхня діяльність призвела до того, що вони викинули на ринок праці щонайменше двісті тисяч людей, щонайменше. Це тільки внаслідок того, що змушені закриватися приватні підприємці через той бюджет, який ухвалений цим парламентом. І є цілий ряд інших обставин. Але от я зверну вашу увагу на те, що уряд забрав Укрзалізницю з підпорядкування Міністерства е, інфраструктури. От це демонстрація просто відсутності всякої системності і всякого розуміння навіть управлінської культури, я вже не кажу е, про е, якусь логіку і послідовність. Тобто, фактично, ви знаєте, що українська залізниця е, четверта в світі за щільністю мережі і одна з перших е, в Європі. Крутіші за нас тільки е, німецька, французька, може ще британська, але там трошки інша система управління цією залізницею. Отже, під Міністерство транспорту, тепер воно називається інфраструктура, забирають Укрзалізницю. Це показує, що... Ну чому? Тому що є просто комерційний інтерес до цієї, нагадаю, державної, величезної державної компанії. І можна приводити цілий ряд інших прикладів, передусім в виконанні бюджету, передусім в тому, що фактично збереглися податки на пенсії, зберегли, збереглися податки, ну, я маю на увазі на непрацюючих пенсіонерів. При цьому дивіденди вони так само намагаються не оподатковувати максимально, як було і за попередніх урядів. Тобто, як і парламент, так і уряд фактично перестають діяти як центри влади. На цьому, на цьому тлі можна говорити, що для політичних суб'єктів, от коли ми говоримо про турбулентність весняну, для політичних суб'єктів мало б розширюватися поле маневру, тому що коли виникає вакуум навіть не влади, а вакуум політичних змістів, то ці змісти мають генерувати ті, хто готовий цей вакуум заповнити. Тут ми можемо говорити про один такий справді помітний прорив, про це вже говорилося, це зустріч Юлії Тимошенко з Дональдом Трампом. Тобто сам факт цієї зустрічі, ви пам'ятаєте еволюцію, як до цього поставилися провладні ЗМІ. Спочатку вони заперечували факт зустрічі, потім вони говорили, що зустріч була випадковою, і зараз замість, замість того, щоб використати його як можливість все-таки українського прориву в цьому напрямку, тому що так чи інакше на зовні всі політичні суб'єкти в Україні виступа-, мали б виступати як ті, хто захищають інтереси України, зараз продовжується намагання дискредитувати цю зустріч, що вже є просто контрпродуктивно. Знов-таки є очевидно, що певна система домовленостей там почала виникати. Окремо змушений сказати про наше посольство у Сполучених Штатах. Як на мене, воно повелося вкрай непрофесійно, зробивши ставку на одного кандидата. І на сьогоднішній день, ну, я собі дозволю таку думку, мабуть, з точки зору просто жесту доброї волі, було б правильно замінити посла Чалого на посаді, у, на посаді українського представника у Вашингтоні. Очевидно, що на сьогодні Україна справді, тут справедливо говорив Віктор Сергійович, є слабким, але природнім союзником Сполучених Штатів. І ті сигнали, які надходять з відти, говорять про те, що Україну не збираються кидати непризволяще. Але не кидають непризволяще в американському розумінні цього. Тобто ясно, що українська корупція, українська захланість і некомпетентність української влади не роблять Україну цікавим партнером. Україна є цікавим об'єктом для гри, і ми з вами ближчим часом побачимо, наскільки активність тут буде збільшуватися, але знов-таки збільшуватиметься не в інтересах країни, я закінчу так, не в, не в інтересах України, а в інтересах саме світових потужних гравців.